Неодмінно грає у фінальних серіях. Ну, в цьому сезоні буде по-іншому. В цьому сезоні лише одна з них зіграє у фіналі і зіграє проти Колесо Центру. Стартова п'ятірка АРПІ, який зараз в атаці Мальований пробиває вище. Саме Владислав Мальований зупиняє Володимир Тесля. Віддає на порожні ворота Тесля. Але тут будуть брати відеоперегляд представники АРПІ на предмет того, чи було там порушення правил. Адже Теслю дуже ретельно переглядати епізод. Таке рішення. Штрафний. Так і є. Там перестара друга в цьому протистоянні. Помиляється Джибаров! Антон Гай. Маржановського, але Маржановський виправився. Макшанов. Макшанов. З гострого кута Макшанов! один нуль! один нуль на користь ZpGroup Михайло Макшанов. Він там встояв на ногах у боротьбі проти Фролова, який десь на межі грав. Ну і Тесля на лівому фланзі, Володимир Тесля. Із Бугаєм обігрався Тесля! два нуль! Класно обігралися між собою Володимир Тесля та Олександр Бугай. Тесля обійшов Васильєва, віддав зручну передачу. Багато ігрового часу. Закидання на Макшанова. Він скидкою в один дотик. три нуль! Олександр Синенко. І яка комбінація у виконанні ZpGroup. Закидання Дубовика. І Макшанов єдине правильне рішення приймає. Він головою в темп виконує. Джибаров намальованого мальований. Не забиває. Денис Дубовик виграє цю дуель один в один.
Пробиває Синенко. М'яч поруч із дев'яткою. Леміш. Це передача на Гая. Гай. Скидка на Леміша. Леміш з лівої! чотири нуль. Євген Леміш також забиває у цьому матчі. Обігралися між собою Леміш та Гай. На Васильєва вкидає Осадчук. Сергій Васильєв під ліву пробиває. Сьогодні з першої секунди. Хороша організація гри. АРПИ досі працює над першим забитим м'ячем. Павелько віддає в центр, забиває Мальований. І ось він перший м'яч для АРПИ. Там ще й пошкодження отримав Мальований. Він забив у першому матчі переможний м'яч. Зараз знову ж таки всі порівняно. Та передача! І забиває Леміш! Хороший пас від Тесли на Олександра Бугая. Олександру Бугаю м'яч обробити там, самому пробити не вдалося, але вийшла хороша передача на Леміша. І забиває Синенко! Стандарт. Щось мені нагадало матч Україна-Португалія недавній на турнірі.